Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов підтвердив знищення чотирьох російських військово-транспортних літаків Іл-76 безпілотників на російський Псков. Нагадаємо, у районі аеропорту Пскова, який спільно використовується цивільною та військовою авіацією Росії, в ніч проти 30 серпня прогриміла серія вибухів і почалася потужна пожежа. Детальніше про ці події будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Олексію, бачимо, що ударів по території Росії стає все більше. На вашу думку, ці удари мають на меті більш такий точковий і психологічний характер, чи все ж таки вони зможуть послабити Росію з точки зору ведення військових дій на території України?
Ну, побільшало ударів по військовим об'єктам і об'єктам, які пов'язані з військовою, ну, з Збройними силами Російської Федерації. Може, краще так казати, ніж казати, що це удари по території Росії. Це просто військові об'єкти, які знаходяться як на тимчасово окупованих територіях, так і можуть знаходитися на території Російської Федерації чи в будь-яких інших місцях, на що ми маємо повне право згідно міжнародного законодавства атакувати об'єкти, які знаходяться, з яких атакують нас і, ну, під час війни. Тобто ми не порушуємо жодних міжнародних законів і правил. Тому, ну, може, дійсно, не треба, що ми не б'ємо по території Росії, ми б'ємо по військовим об'єктам, які знаходяться байдуже де, що на території Росії, що не на території Росії, на війні. Щодо точкових чи не точкових атак, ну, давайте пригадаємо, як починалися наші атаки. Спочатку це була Москва-Сіті. Декілька разів ми перевіряли, я так розумію, можливість російських засобів протиповітряної оборони боротися з нашими безпілотними літальними апаратами. З'ясувалося, що не дуже у них це вправно. І потім такі атаки на військові об'єкти, літовища та інше на території Російської Федерації, вони збільшились. І я думаю, що поки що це, ну, це вочевидь точкові удари. Вони не завдали суттєвої шкоди, військової шкоди Російської Федерації, але це перевірка в тому числі і можливості наших БПЛА, і спроможності російської протиповітряної оборони. Ну і дуже важливо, це психологічний тиск на ворога, тому що він, ну, мав вже не тільки керівництво, а й пересічні громадяни Росії мали зрозуміти, що війна, яку вони розпочали, рано чи пізно прийде і на їхню територію. От зараз саме це відбувається. Я впевнений в тому, що наступні атаки, вони будуть більш потужними і будуть носити вже не тільки психологічний зміст, а і військовий зміст, і буде суттєве руйнування заводів по виробництву зброї, Складів боєприпасів та, ну, всього, що пов'язано з Збройними силами Російської Федерації. Тому це дуже непогана новина, і це можна вважати певним новим кроком у цій війні.
Пане Олексію, а ось якраз оте знищення чотирьох літаків Іл-76 і вчорашнє потрапляння безпілотників в завод, який знаходиться в Брянську. Наскільки це може вплинути на хід війни в Україні? Наскільки вони задіювали якраз оцю техніку і наскільки цей завод допомагав росіянам, російському війську?
Ну, завод, ми не знаємо точно, відкритих джерел немає, що саме він там виробляв, але це завод з електроніки. Ми розуміємо, що у росіян є велика проблема з комплектаціями, дякувати санкціям, які весь світ, ну, цивілізований світ на них наклав. Чи це вплине на це унеможливлять це виготовляння ракет, думаю, що ні, вони все одно це будуть виробляти, але їм стане ще важко. Ми бачимо, як ну, провідні країни потрошечку прикривають кисень з постачанням все, що необхідно росіянам для виробництва ракет, в тому числі і БПЛА. Я думаю, що знищуючи ці заводи, ми, ну, можемо довести Росію до того, що їй просто не буде з чого комплектувати свої ракети, і може вони, ну, або припинять їх виробляти, або суттєво зменшать. З приводу літаків, ну, в них таких літаків, по їхнім даним, ну, це не факт, що всі ці літаки літають, приблизно 110 Іл-76. 4 знищено, ну, це майже 4%. Ну, для одної атаки це дуже непогано. Хоча треба розуміти, що в них вони ще є. Ну, знов таки, не факт, що всі ці заявлені, ті, що є в наявності, що всі вони, ну, в робочому стані. Може, це тільки половина здатна літати, а інше так використовується для, ну, просто ремонтуються чи там для того, щоб налякати всіх, що в них дуже багато транспортної авіації. Може, таким чином, вони так полюбляють робити. Якщо дві-три таких атаки, і кожну атаку нищити по, ну, 4 знищені, ще 2 пошкоджено, ну, тоді можна порахувати, якщо це 6 літаків, то це буде вже 5%, а щоб всі літаки знищені, треба 20 атак.
Пане Олексію, командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав захисників на передньому краї бойових дій і поставив таку задачу дотиснути населений пункт Кліщіївка на Бахмутському напрямку. Про це в телеграмі Сирського вказано. Що зараз відбувається в районі цього населеного пункту і наскільки важлива в контексті контрнаступу саме населений пункт Кліщіївка?
Ну, Кліщіївка – це південь Бахмуту. Це важливо з точки зору, щоб звільнити це місто. По великому рахунку, місто Бахмут, воно не має якогось, ну, дуже великого стратегічного значення. Це знов-таки психологічне значення для росіян. Вони розповідали про захоплення цього міста як ледь не перемогу у російсько-українській війні. Вони поклали там дуже велику кількість своїх солдатів. Ну, було підраховано, що на кожні 42 сантиметри Бахмуту, які вони захоплювали, покладено одне життя росіян. Тобто вони по великому рахунку пройшли по власних трупах. Тому я впевнений, що от втрата Бахмуту для росіян це буде, ну, для інформаційного складу, для пропагандистів, для інформаційного поля росіян це буде, ну, велика проблема, бо їм треба буде вигадати, що ж таке розповідати, чому вони не з того, ні з сього 10 місяців його завойовували, поклали кучу життів, а тут раз і доводиться відходити. Це вплине не тільки на громадян, які слухають ці новини, а я впевнений, що і на військовослужбовців, які не тільки навколо Бахмута, це не Куп'янсько-Лиманському, на півдні, що от не втримали і далі будуть відступати далі. Це пан Сирський правильно каже, що це треба зробити обов'язково, як можна швидше. Бо <clears throat> він знаходиться в напівоточеному стані вже декілька місяців, і нам теж потрібно, ну, просуватися далі. Що робить зараз ворог? Ці панівні висоти на півдні, навколо Кліщіївки, ворог намагається нас оттуда вибити, робить постійно наступальні дії, ну, контрнаступальні дії. Ми тримаємось, але треба розуміти, що і люди, які там тримають в оборону, це ж без ротації вже декілька місяців є теж фізична, психологічна втома. Ну, неможливо постійно проводити бойові дії без вихідних 24 години на добу. Ну, треба зрозуміти, що наші бійці теж виснажуються, тому якщо буде невеличка пауза, то це піде на користь для того, щоб привести себе до ладу, може трошечки зробити певні ротації, перегрупуватися. Це нормальна ситуація, бо ще раз вести, ну, уявіть собі, декілька місяців вліто, ще в таку спеку, вести бойові дії безперервно, ну, тут треба бути дуже фізично готовим і психологічно готовим, тому певні паузи, вони потрібні. Так, на будь-якій війні так відбувається, неможливо одним і тим підрозділом робити наступальні чи дії в обороні багато часу. Треба робити ротації. Кожна операція має тривати, ну, місяць-два. Далі все, далі люди просто виснажуються, вони вже становляться не такими, знаєте, це так, ну, не дуже правильно, ну, не дуже добрі слова, але, ну, вони становляться неефективними військовослужбовці. Вони не в змозі виконувати так, як вони Ну, мало би виконувати свої обов'язки, тому що, ну, ще раз, психологічна, емоційна, психологічна, фізична втома, вона дається в знаки, ну, це вже ми живі люди, це ж треба розуміти теж.
Пане Олексію, а ось ви сказали, що у випадку, якщо нашим українським військовим вдасться звільнити Бахмут, так росіяни психологічно вже будуть, і російське військо, і самі росіяни психологічно будуть, скажімо так, знешкоджені. Але ми розуміємо, що росіяни буде потрібно робити нову якусь таку, якийсь новий інформаційний привід, боротися за якесь нове місто. Гіпотетично, на якому напрямку вони можуть посилити наступ?
Ну, не обов'язково боротися за якесь місце, вони роблять інформаційні приводи, створюючи фейки. Якщо раніше вони просто не дуже правдиво використовували інформацію, ну, тобто тенденціозно подавали, там трошечки перекручували, зараз вони просто вигадують те, чого не відбувалося. Бо вже, ну, нічого не перекрутиш, вже їм важко. На полі бою вони бачать, що там успіхів, ну, по великому рахунку де нема, тому вони починають вигадувати фейки. І от є в нас така служба, яка займається контрфейковою, контрборотьбою, скажімо так. І навіть проаналізували, які останні фейки були, що вони розповідають. Ну, наприклад, один із фейків вчора вони вигадали, що знищена була наша група, десантна група на Чорному морі, яка там в районі 50 людей, які рухались до узбережжя Криму, їх перехопила їх авіація, і там щось, якісь човни потопило, і всіх перемогла, коротше. Ну, взагалі такого не було. Тобто наша Збройна сила, Генеральний штаб дуже здивувалися про таку операцію. А росіяни, тобто, бачите, вони не прив'язуються до якихось подій, тому вони можуть вигадати все, що завгодно. Який має бути інформаційний привод, ну, вони можуть сказати, що, ну, казати, що вони десь просунулись, розумієте, ну, в якомусь місті щось захопили знову, ну, це важко, тому що навіть у росіян є певні можливості перевіряти це по картах, перевіряти це по іншим джерелам. Тому тут вони не брешуть. Але от те, що вони знищили, те, що, ну, по мапі не перевіриш, там, знищили там 10 комплексів «Патріот», знищили там наші десантно-штурмові якісь війська, ну, точніше, <clears throat> наші морські якісь сили, знищили там 100 леопардів. Тобто те, що, ну, росіян пересічно не може перевірити, вони будуть вигадувати. Тобто вони перейшли на таку вже наступну стадію інформаційної війни, просто, просто, просто брехати. От не прив'язуючись до фактів, просто брехати, що в голову прийде комусь з вечора, то і зранку він бреше. Ну, це означає, що їм просто нема чого казати.
Погоджуємося з вами, пане Олексію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.